п'ятнадцятого грудня у Словміськраді з'явилися дві депутатські фракції: партії регіонів – сорок вісім осіб, ка пе у – шість осіб.
Принято. Четвертое.
Таке рішення ухвалили слов'янські депутати в ході сесійного засідання.
Об утверждении структуры исполнительных органов Совета и общей численности ради городского
Народні обранці ухвалили також низку програм.
две тысячи одиннадцатого года.
Зокрема, програмою «Електротранспорт дві тисячі одинадцять» передбачено освоєння шістьох мільйонів гривень. Зокрема, чотири мільйони запланували на три нових тролейбуса. Вирішили також долю комунального підприємства «Совєт».
Мы предлагаем ликвидировать коммунальное предприятие, но газете «Совет», э, трудовому коллективу газеты «Совет» предлагаем э, полностью оборудование, которое имеется сегодня у них, э, передать на три года э, в, в аренду, безоплатную аренду. И предлагаем э, то помещение, которое сегодня у них есть, сто одиннадцать квадратных метров, дать им тоже, э, ну, считаем, безоплатную аренду по гривне э, в год. То есть мы сегодня даем им все шансы для того, чтобы они могли выжить.
Тепер доля газети «Наш Слов'янськ» в руках самих газетярів. Вирішили народні обранці і долю шістдесяти п'яти гектарів курортських земель, які раніше дозволили землевпорядкувати фірмі «Велнес» Лариси Бурлуцької. Тепер регіонали не підтримали свою колегу і підтримали рішення мера Штепи вилучити питання з порядку денного.
Никаких движений по этому вопросу нету и не будет. Никогда.
Ситуацію прояснила начальниця відділу Держкомзему Світлана Кубиткіна.
Дальнейшие согласования должны проходиться в земельном отделе, отделе Госкомзема в городе Славянске и в комиссии, которая создана при городском совете. Поэтому пока эти движения никакие не будут происходить, учитывая положение городского головы и то, что мы будем называться городом-курортом, также ландшафтный парк.
Игорь Григорьевич, кто за то, чтобы данный проект решения принять, здесь входит и РЭС.
Як бачимо, ситуація обумовлена принциповою позицією міського голови, але все-таки подальшу долю шістдесяти п'яти гектарів землі поки що з'ясувати не вдається.
Кто за то, чтобы проголосовать э, с РЭСом вместе о предоставлении льгот? Кто за? Прошу проголосовать.
Також депутати скасували свої ж таки рішення про передання майна комунального підприємства «Міськводоканал» в концесію. Цікава позиція депутатської більшості фракції партії регіонів в цьому питанні.
До конца, наверное, депутаты не понимали, что такое концессия и куда этот, куда этот путь ведет. С приходом нового руководства позиция поменялась, есть решение восстанавливать своими силами горводоканал или привлекать там какие-то ресурсы дополнительные.
Можете прогнозировать, что в ближайшей перспективе снова возникнет вопрос то ли концессии, то ли аренды, как Краматорск?
Абсолютно не исключаю. Примерно представляю, какие сегодня ресурсы необходимы для того, чтобы наладить горводоканал.
Як бачимо, регіонали не виключають повернення до концесії. Опозиція ж продовжує стояти на своєму.
Водопровод должен принадлежать всему городу. Нельзя отдавать такие важные объекты.